Щось прогнозувати нереально, тому що ми виходимо в цей день за межі часу і простору. Це неділя великих змін в житті багатьох людей. Великі події в вашому житті будуть перепрошиватися в цей день.
Новий портал трансформації на цьому тижні. А ще приготуйтеся до повного відпрацювання своєї карми у цей четвер. Це календар тижня. Мене звати Олена Ковальова, і я на зв'язку з астрологинею Ісітою Гая. Скажіть, я на тому тижні теж, напевно, чи то під спеку, чи то від затуманеності в голові, теж переплутала дні тижня. Скажіть, чи буде ось така затуманеність знову у людей, чи будуть накривати думки, коли ти будеш все забувати, все плутати, все в тебе буде от все впереміжку в голові? Як це все сконструювати, от, щоб було все в одне ціле, і чи буде взагалі такі от туманність в голові на цьому тижні?
Так, звичайно, буде дуже багато туманності, незрозумілості, можна забувати деякі епізоди свого життя, випадати з простору. І це все реально, тому що іде перепрошивка нас на рівні ДНК. Тому ми не опираємося на мозок, а опираємося на внутрішнє відчуття.
Неділя, 4 серпня. Пишуть в інтернеті, що це день пива, день шампанського. Що робимо у цю неділю? Йдемо гуляти на повну на всю, чи трошечки себе стримуємо і удаємося такої усамітненості?
Ви не маєте себе ні в чому стримувати, ви маєте віддаватися своїм істинним почуттям, віддаватися своїм емоціям, своїй енергії і насолоджуватися, радіти життю. Але справжня радість, вона відбувається без пива і без шампанського. Коли ви вживаєте алкоголь, ви якби хімічно створюєте ілюзію радості, і після цього іде глибоке падіння вниз, ще глибше, ніж було до того. Тому я б радила вам утриматися від алкоголю, але не утримуватися від прекрасних емоцій. Танцюйте, співайте, насолоджуйтеся.
Якою буде взагалом, якщо описати там декількома словами, ця неділя, от 4 серпня?
Це неділя великих змін в житті багатьох людей. Це неділя вибору. Це неділя, коли багато життів зміниться назавжди. І ось цей вибір, який ви робите на цьому тижні, він повпливає на все ваше майбутнє життя. Понеділок буде дуже активний. Я б радила планувати справи, всі справи вийдуть добре в цей понеділок, тому що п'ятірка – це енергія Меркурія. Меркурій, він такий швидкий, він вирішує всі питання.
Але понеділок – це м'яка енергія, тобто вирішення всіх питань буде відбуватися дуже гармонійно і м'яко.
Угу. А від чого краще варто утриматися в цей день загалом?
Від суму, <laughs> від одинокості. Виходьте в світ. Цей день для рішення, цей день для прояву, цей день для творчості.
О, що одягати у цей понеділок, щоб відчувати себе щасливо?
Будь-які світлі кольори і всі відтінки зеленого будуть доречні для вас в цей понеділок.
Ну, у нас вівторок, 6 серпня. Скажіть, про що цей вівторок, про що цей день? Чим він буде нас радувати, чим він запам'ятається нам?
Для деяких людей це може бути тригерна точка, тому що шістка, вона переводить нас завжди на інший рівень свідомості, і вона може як дарувати нам щось, так і щось забирати. Тобто шістка, вона це як дев'ятка, тобто вона працює в два боки. І ось тут, коли в нас 6, 8, 8, це такий код певної енергетичної трансформації, це як перезавантаження. Щось може піти з вашого життя, а щось прийти. Ви можете в цей день щось обрати, щось не обрати, але у вас можуть виникати пропозиції в житті саме в цей день. Також буде багато романтики, романтичного настрою. І захочеться подарувати подарунок коханій людині, не стримуйте себе в цьому, це прекрасний день для романтики.
7 серпня, я бачила в інтернеті, кажуть, пишуть, що в цей день заборонено лаятися. Загалом, чи правда це, що у цей день, все-таки 7 серпня, варто уникати будь-яких конфліктів, взагалі реагувати на якісь провокації і щось таке подібне?
Взагалі уникати конфліктів я б радила вам завжди. І насправді справа не в тому, яка ситуація відбувається, справа лише в тому, як ви на неї реагуєте. Ваша реакція – це те, що виходить всередини вас. Тобто, якщо вас якась ситуація зачіпає, то виходить з вас та енергія, яка у вас є, але ви про неї не знаєте, вона прихована. Якщо виходить агресія, це означає, що у вас вже була агресія, вона просто проявилася завдяки цій ситуації. Щодо 7 серпня, можу сказати, що це такий день для роздумів, для підведення підсумків свого життя. Взагалі, я б радила вам в цей день підвести підсумки літа, подумати, Ось це літо, 2 місяці літа, ось третій місяць.
Який колір обрати цю середу, щоб ось він максимально був гармонійний з нашими планами на майбутнє, з нашими підсумками за це літо?
Це мають бути такі спокійні, знаєте, не кричащі кольори, а пастельні. Ось всі пастельні такі спокійні відтінки, тому що така енергія внутрішнього балансу. Хочеться в цей день збалансувати себе, вирівняти себе. Тобто сімірка, вона про рівновагу, вона нам допомагає зробити правильний вибір.
А якщо говорити про четвер, ми вже сказали, що це буде такий кармічний день. В чому буде проявлятися наша карма і взагалі як її помітити, що це там, да, кармічні якісь зв'язки?
Цей день 888 – це день порталу, це день безкінечності, це день поза межами часу і простору. І в цей день в вашому житті можливі взагалі будь-які події. Тобто щось прогнозувати нереально, тому що ми виходимо в цей день за межі часу і простору. Тобто я б вам радила цей день робити медитації, робити практики і з'єднуватися з собою, своєю духовною свідомістю. Це день великого вибору для кожного. І хто в якому емоційному стані буде перебувати, на ту гілку реальності він і перейде. Тому я кажу, цей тиждень важливий і він вплине на все ваше майбутнє життя, тому що в цей день ви обираєте, яким життям ви будете жити.
А скажіть, от в цей день, ви кажете, буде портал, а от в реальному житті, в повсякденному такій нашій рутині, в робочій рутині і так далі, як це буде проявлятися? Чи буде відчуватися оцей портал, оцей перехід енергіями і як? Там, знаєте, забув щось вдома, повертаєшся знову, тобто такі події. Чи будуть ось такі приклади в цей день?
Таких прикладів буде дуже багато, дуже багато буде містичних, магічних ситуацій. Ви можете потрапляти не в те місце, куди ви їхали. Вам може здаватися, що зараз там 2-га година, а там буде 10-та година. Тобто будуть такі збої в простору і часу, що ви можете не розуміти взагалі, що відбувається. Ви можете зустрічати людей із давнього-давнього минулого. І якісь великі події в вашому житті будуть перепрошиватися в цей день, і ви будете робити свій вибір, кожен з вас.
В інтернеті пишуть, що п'ятниця – це день, в цю п'ятницю день книголюбів. Що радите робити у цей день? Краще віддатися такому самітненню і почитати свої улюблені книжки, чи краще гуляти, танцювати і сповнювати свій день таким релаксом?
Насправді ви обираєте, ви можете обрати книжки, але буде дуже багато внутрішньої енергії, і я б радила вам обрати фізичні заняття з тілом. Це день для пропрацювання свого тіла. Тому присвятіть його тілу, підіть на йогу, підіть на масаж, в спа, в сауну, до басейну, поплавайте. Зробіть активність на рівні фізики, а, наприклад, в другій половині дня чи надвечір ви можете присвятити час улюбленим книжкам.
А що б ви радили уникати оцю п'ятницю саме?
Уникайте гніву, тому що може бути бажання розгніватися. Дев'ятка – це Марс, і вона може стимулювати, активувати гнів. Для того, щоб ваш гнів не виходив, для того, щоб інші люди вас не тригерили, ситуації не тригерили, займіться тілом.
Субота, 10 серпня. Що означає ця дата у цей день, що вона буде символізувати?
Десятка – це одиниця, це новий початок насправді. І субота – це прекрасний день для того, щоб починати робити прекрасні справи. Займіться благодійністю в цей день, купіть хліба, нагодуйте птахів на вулиці, пригостіть знайомих, відвідайте своїх бабусь, дідусів, людей похилого віку, допоможіть їм, принесіть їм смаколики додому. Це день для того, щоб зробити благо для інших, для того, щоб дати щось.
Ісіта, що ви радите уникати у цю суботу? Від чого відмовитися у цей день?
Відмовтеся від скупості. Цей день для того, щоб віддати, для того, щоб пожертвувати щось, для того, щоб подати милостиню. Якщо ви будете скупі в цей день, не захочете нічого віддавати, то Всесвіт, він все одно візьме з вас десятину. Сатурн бере десятину, якщо ти в суботу не служиш, не віддаєш.
Ну і давайте підсумуємо цей тиждень. Я чула, що цей початок серпня буде проявлятися ретроградний Меркурій. Чи правда це, чи ні? Як він буде на нас впливати?
Так, насправді цей тиждень – це тиждень великих трансформацій, великих змін, як зовнішніх, так і внутрішніх, як в матерії, так і на свідомості, підсвідомості. І можуть виникати будь-які несподівані події. Але пам'ятайте, що головне – це не події, які виникають, головне – це тільки ваша реакція.
Любі глядачі, сподіваюся, що цей тиждень у вас пройде чудово, і ви не будете плутати дні тижня, наприклад, як я. Мене звати Олена Ковальова, це календар тижня. До зустрічі!